Воу, ем еф ка ДНУ, ми раді вас всіх вітати тут!
Шановні студенти, батьки, викладачі та гості, вітаю вас на урочистій церемонії, присвяченої святу першого вересня.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб відсвяткувати свято знань. Але перед цим прошу всіх піднятися для прослуховування державного гімну України. Ця мелодія, що лунає у наших серцях, відображає не лише велику історію України, а й незламну волю українського народу.
Величні звуки нашого гімну сповнюють серця кожного з нас гордістю за батьківщину, з надією та вірою у світле майбутнє нашої країни.
А зараз пролунає хвилина мовчання, щоб вшанувати пам'ять загиблих під час війни.
Прошу всіх підвестися.
Сьогодні ми хочемо особливо наголосити на важливості та значенні освіти. Вчитися значить розвивати свої здібності, здобувати знання та вміння, які допоможуть нашій молоді стати успішними, відкритими та творчими громадянами нашої держави.
Ну що ж, а перед цим запрошуємо на цю сцену директора машинобудівного фахового коледжу імені Олеся Гончара Чернікова Сергія Івановича.
Шановні студенти, викладачі та усі працівники нашого коледжу. Сердечно вітаю вас зі святом добра і мудрості, Днем Знань. Дорогі студенти, загально відомо, що знання – це сила. В усі часи освічена людина користувалася повагою. Так нехай навчальний рік буде світлим та плідним для кожного студента, для кожного викладача та працівника нашої країни. Насамперед хочу привітати наших першокурсників. Дорогі першокурсники, ви правильно зробили вибір і досягнете обов'язково успіхів. І шкода, що навчальний рік розпочинається з дистанційного формату. Але ми віримо в перемогу і обов'язково будемо навчатися в наших аудиторіях. В добрий путь з вірою в перемогу.
Дякуємо, Сергій Іванович, за ваші теплі слова. Надіємось, що цей навчальний рік принесе нам багато позитивних емоцій. А щоб це дійсно стало так, наші конотопські відьми готові здійснити обряд на благополучний навчальний рік. Попрошу.
Через дику Кольорові вогняне волосся зовні маю декілька облич, нема спасіння, як не клич. Не пробачу я гріхи, ми святі, наче вогні, не такі, як ти нас уявляєш. Підійди хоча б на крок, наслідок моїх думок, до червоного скалічу, собі кличу. Розчинившись в тиші, голос твій ще глибше таємницю річці віддає. Кажеш, не в собі немов, я кажу, бери любов, тільки не забудь, що не даю її я без умов. Очі мої, навіть у твоїх снах не заглянись, потім в своїх сльозах. На вітру біленьке плаття, на тобі прокляття, лиш хотіла щастя. Розлетівся попіл полю, я біжу крізь поле з тобою в небеса.
Ну що тут сказати? Вау! Надіємось, ви все ж таки врятуєте цей навчальний рік. Дякуємо. З кожним, навч... з кожним навчальним роком наш коледж стає все кращим і розвиненішим. За це ми хочемо відзначити сьогодні активних студентів, хто зробив особливий внесок у житті нашого коледжу. І ось ми переходимо до важливого моменту нашої церемонії – врученню подяк. Тому запрошуємо на цю сцену Прокуду Галину В'ячеславівну.
Доброго дня! Приєднуюсь до привітань, які сьогодні лунали. Побажаю вам здійснення мрій і успіхів в усіх ваших починаннях. Ну, а зараз, я так розумію, подяки. Дмитро Лисенко запрошуємо, будь ласка, на сцену.
Запрошуємо Алісу Збаранську. Ми дуже пишаємось, що ви в нас є. Сподіваємось на краще, сподіваємось продовжити в такому ж дусі, а може і краще. Дякуємо вам за те, що ви в нас є.
Сподіваюся, що цей рік буде для вас успішним. Для когось він буде першим і незабутнім, а для когось буде останнім та надзвичайно хвилюючим та насиченим.
Ми віримо, що наші першокурсники в нашій великій сім'ї будуть відчувати себе затишно. Ви не одні, і ми раз, з радістю допоможемо вам. Ви починаєте новий етап свого життя, тому е, проведіть його з максимальною насолодою.
І наостанок хочемо побажати вам ніколи не здаватися, якою б підступною не була мить життя. Вміти досягати свого і відстояти свою думку.
З Днем знань, дорогі мої! Коледж вже відкрив для вас двері і чекає з привітністю. Будь ласка, ще запрошуємо Галину В'ячеславівну для пару фінальних слів.
Я хотіла зовсім небагато сказати слів, але дуже важливих. Дякуємо нашим, нашій студентській раді, нашим хлопчикам, нашим дівчаткам. Якби не вони, сьогоднішній би захід ми не виконували. Дивіться, в нас є і оператори, в нас є і фотографують нас, в нас є і група підтримки, в нас є технічний адміністратор, який слідкує за звуком. Тому я би е, хотіла запросити на сцену, будь ласка, е, зараз е, Саша Марцинкевич, він е, керує апаратурою, а велика ще раз подяка нашим шановним студентам студентської ради, членам студентської ради. Без них сьогоднішній би захід не відбувся. Дуже вам дякуємо.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли від нього впаде цілий світ. Годину вперто роки рахував, і кожен так, як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.